Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про недопущення піддаватися під російську пропаганду. Російські спецслужби для досягнення цілей щодо дестабілізації ситуації в Україні будь-якими способами використовують для цього українських дітей, в тому числі застосовуючи психологічний тиск, маніпуляції та фінансове заохочення для вербування дітей через телеграм-канали, обіцяючи їм легкі заробітки за виконання певних завдань. Завдання від російських кураторів можуть варіюватися від малювання провокативних графіті та розклеювання дискредитуючих листівок проти ЗСУ до більш серйозних дій, як підпалення трансформаторів або автомобілів військових чи поліцейських. Наразі РФ вербує неповнолітніх для підпалу автівок, військовослужбовців ЗСУ, правоохоронних органів, трансформаторних підстанцій, відділень Укрпошти, обіцяючи за це винагороду. Пропонують такий заробіток підліткам через соціальні мережі та месенджери. Така ситуація та вербування українських дітей – це черговий спосіб РФ дестабілізувати ситуацію в Україні. Перш ніж зупинитися на порадах щодо напрямків організації цієї роботи, важливо визначити деякі причини, які призводять до того, що ці пропозиції з боку російських спецслужб знаходять відгук саме в підлітках, і чому для дестабілізації суспільства росіяни роблять акцент саме на дітях 13-17 років. Підлітковий вік – це період усвідомлення свого місця дитиною в суспільстві, майбутнього, період планів та мрій. Реалізація таких мрій та бажань природно потребує або активної праці, або матеріальної складової. Тому підлітки легко погоджуються на можливість легкого заробітку, відгукуються на оголошення на зразок 2000 доларів, навички не потрібні, тільки ваш телефон і час. І якщо дорослі легко усвідомлюють цю абсурдність ситуації, то підліток не задумується, що стоїть за такими пропозиціями, та не усвідомлює шкоду, яку може завдати і собі, і оточуючим. Крім того, у цьому віці дитина ще доволі складно встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, передбачати наслідки подій власних та чужинних вчинків. Це призводить до того, що, користуючись своїм правом на особистий вибір, підліток до кінця не усвідомлює, що до цього вибору йому навмисне підштовхують, або відповідати за зроблене прийдеться в повній мірі саме йому і серйозно.
Вербувальники – це досвідчені маніпулятори. Вони намагаються зіграти на людських почуттях та слабкостях. Спочатку схиляють співрозмовників до надання безневинних послуг, а потім поступово їх вербують і підбурюють до деструктивних та злочинних дій. Варто пам'ятати про спробі легкого заробітку, як діти, так і їхні батьки будуть притягуватись до відповідальності. А саме, оскільки дані замовлення надходять з території РФ, вони кваліфікуються за статтею 113, а саме диверсія Кримінального кодексу України, та караються позбавлення волі на строк 15 років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна за умов воєнного стану. Отже, враховуючи зазначене, під час проведення різноманітних спілкувань треба нагадувати дітям про таке. По-перше, дуже важливо пам'ятати про те, що ви повинні бути обережними в інтернеті та соціальних мережах. Соцмережі – це дуже складні застосунки. Для повноцінної роботи вони запитують доступ майже до всієї особистої інформації. Це може бути як мінімум доступ до фотогалереї, доступ до файлової системи взагалі, до ваших контактів, до камери, до мікрофона, до інтернет-з'єднань, до інформації про телефон. Тому, встановлюючи будь-який додаток на телефон, переконайтесь у його безпечності. Також будьте обачними із пропозиціями, які пропонують незнайомці. Навіть якщо людина стверджує, що їй можна довіряти, краще бути обачним та утриматись від надмірно близького спілкування та у разі пропозицій сумнівного характеру, особливо заробити великі кошти, одразу повідомляйте про таке спілкування до поліції, зробивши скріншот переписки і зафіксувати, ідентифікуючи нікнейм того, хто пропонує заробіток. Дітям також важливо пам'ятати, що будь-які пропозиції, підозрілі нові знайомства, краще поділитися про це з батьками, з педагогами чи поліцією. Треба поширювати інформацію тільки з офіційних ресурсів. Але якщо вас намагаються залучити до протиправної діяльності, то ви повинні дати чітко зрозуміти, що не хочете співпрацьовувати. На всі запитання, можливо, відповідайте «ні». У жодному разі нічого не обіцяйте та не погоджуйтесь. Взагалі уникайте контактів з підозрілими людьми, не погоджуйтесь на зустрічі з незнайомцями, завжди повідомляйте дорослих про такі запрошення. Також повідомляйте про підозрілі ситуації. Якщо отримаєте дивні пропозиції або помічаєте щось підозріле, негайно скажіть батькам чи вчителям. Не публікуйте інформацію, яка може зацікавити злочинців. Використовуйте налаштування приватності для обмеження доступу до особистої інформації. І звертайте увагу на ознаки обману, пропозиції швидкого збагачення, прохання виконати прості завдання з подальшими вимогами.
Логічне питання: куди можна звернутися у разі надходження пропозицій дитині щодо залучення її у диверсійну діяльність? Інформацію про можливі факти протиправної діяльності можна негайно повідомити поліції за телефонним номером екстреної служби 102 або заповнити форму зворотнього зв'язку на сайті кіберполіції. Також існує телеграм-канал «Брама», в якому щодня дають інформацію про блокування різних акаунтів в соцмережах, де дезінформують, вчиняють протиправну діяльність, шахрайство. В цьому телеграм-каналі є інформація, як вберегтися від певних методів шахрайства, а також як захистити себе і свою сторінку в соціальних мережах. Сьогодні кібер та загрози із вербуванням виявляють різні державні та недержавні організації, які спеціалізуються на безпеці та протиправній інформаційним і фізичним загрозам. Основними з них є кіберполіція, Служба безпеки України, Національний координаційний центр кібербезпеки, Міністерство оборони України, волонтерські та приватні організації та звичайні громадяни. Але вони просять про допомогу і українців. Можна залучитися до блокування Telegram та YouTube каналів, Facebook груп, інстапрофілів, які поширюють дезінформацію, а також дані про місця дислокації ЗСУ. Для цього варто звернутися у чат-бот «Стоп Росія Мрія», надіслати відомості про виявлені ресурси, щоб їх перевірили та заблокували. Канал – це головна інструкція та засіб комунікації з підписниками щодо блокування, а також платформа, де щоденно та систематично надаються онлайн-завдання для підписників, актуальні новини та свіжу інформацію, в тому числі навчальні матеріали про кібергігієну та протидію шахрайству. Інше, цей бот приймає інформацію про фейкові ресурси, котрі перевіряються модераторами та відправляються на блокування в телеграм-канал. У розділі «Надіслати скаргу на ресурс» кожен може долучитися до блокування ресурсів окупантів. Має чат-боти СБУ. В одній із них, це «Знайди зрадника», можна надіслати інформацію про людей, які співпрацюють із російськими загарбниками, про агентів в інтернеті, що передають ворогові інформацію чи поширюють контент на його підтримку. Долучайтеся до блокування Telegram, YouTube каналів, Facebook груп, Instagram профілів, які поширюють дезінформацію, і також не піддавайтесь до провокації, тому що нести відповідальність будете ви самостійно і в повній мірі. Будьте обачними і обережними.